З четвертого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року в італійському місті Венеції відбувся юнацький кубок світу з карате «Karate один Youth League Венеція». Серед призерів на цьому турнірі була і сумчанка Вероніка Філатова. Андрій Панченко, тренер спортсменки, говорить, ця медаль п'ята в історії клубу «Прогрес» на такому рівні, а вона четверта, хто досяг такого рівня.
Це є вже четверта юнацька ліга. Ось четвертого разу ми дійшли до медалі. Дитина е, з самого, з самого дитинства проявляє себе як дуже трудолюбива, е, дуже працьовита, працює, віддається на повну, тому е, не можна сказати, що це результат, е, який вона зараз показала, що він є е, прям сенсацією. Е, Це дуже, дуже крутий результат, але це, в принципі, було прогнозовано, тому що ми для цього зробили дуже багато роботи.
Бронзову нагороду Вероніка здобула серед дев'яноста шести учасниць категорії дванадцять-тринадцять років у куміте у ваговій категорії до сорока семи кілограмів. Вероніка в першому поєдинку здолала каратистку з Хорватії, потім поступила з рахунком нуль два полячці, яка зайшла у фінал, і це дало право Вероніці битися за бронзу. Після чого сумчанка здолала француженку, болгарку, ще одну хорватку та англійку і стала бронзовою призеркою. До цього успіху, говорить Вероніка, вона йшла сім років.
Це було неперевершено. Було масштабно, потужно. Багато татамі, дуже багато спортсменів з інших країн також.
На шляху до турніру Вероніка тренувалась два рази на день, шість разів на тиждень. Коли ж у Венеції почула, що вона стала бронзовою призеркою, говорить, відчула гордість.
Відчувала себе зіркою. Я відчувала себе дуже потужною, дуже сильною спортсменкою. Взагалі це було прям класно. Прям на душі от почуття було, що нарешті.
Андрій Панченко говорить, Вероніка, як і всі діти України, неймовірна.
Наші діти, ну, мені здається, що вони, ну, в світі, ну, найкрутіші. Їм рівних немає, тому що е, ці діти працюють і тренуються в таких умовах, що, ну, слів немає. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що у нас є така можливість представляти нашу країну на такому високому рівні, підіймати прапор нашої країни і бути краще.
А далі, говорить пан Андрій, нові старти і нові перемоги.
Далі ми в травні місяці вже переходимо в більш старшу категорію, в категорію кадетів. Там будемо боротись за місце в національній збірній і розраховуємо на подальші високі результати. Сподіваємось, це буде перша чемпіонка світу з міста Суми.
Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.